Кішечка десь пролазила півночі і цілий день. Тепер відпочиває. Ну, доведеться самому працювати. Самому не віриться, але на дворі тепло, сонячно. І прогноз погоди навіть дощу не передає на найближчі десять днів. А через декілька днів, десь із суботи, вже й в ніч температура буде плюс п'ятнадцять градусів. Вже не кажу про день, плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять, навіть плюс двадцять шість. І, власне, я сам не вірив у те, що це колись відбудеться, але нормування, друзі, нормування. Є в мене декілька кущів, на яких таки доведеться зробити нормування. Почну я із малюків. Так, друзі, ну розпочну із диньки. Ось вона росте перша в ряду. Значить, в цьому ряду це вже кущики, які другий рік будуть жити на цій землі. Тобто другий рік вегетації. Минулого року вони викинули там по декілька пагонів, деякі були пагони. Люди не вірять, я, на жаль, не фільмував. До п'ятнадцяти сантиметрів виростали, не більше. Це за весь сезон. Я обрізав їх на декілька бруньок і дуже сильно переживав, чи перезимують вони взагалі, що то був за ріст такий дивний. Але, ну, конкретно ця динька росла непогано. Тим не менше, все одно я її зрізав на зворотній. Зараз я бачу на ній чотири пагона, чітко виражених. Цей пагін уже там сантиметрів тридцять, мабуть. Ну і, і ще три меншеньких пагони. Ну, що тут нормувати? Нічого нормувати я тут, звичайно, не збираюся. Там внизу я бачу іще є бруньки. Вон зелененькі, бачите, які відбивають. Звичайно, це не єдині чотири пагони, які тут будуть. Може, їх тут буде шість, може, їх буде трошки більше. Значить, люди по-різному радять, і я по-різному робив. Досвід я хоч маю не дуже великий, але тим не менше вже спробував то те, то те. І от що я вам хочу сказати. Виламував я колись і бруньки, ну тобто залишав там два, наприклад, пагони на однорічки, і всі інші виламував, щоб не збивати його ріст. Бували такі фейли, коли або їжачок, або там песик якийсь, чи котик приходили і виламували ті пагони, ну, які я залишив. Тому от на початковому етапі я зараз не радив би вам виламувати зайві пагони на одно-дворічних е, саджанцях чи кущиках, як їх зараз ще назвати можна. Тому що, ну, Багато що може статися, там неприємностей. Хай вони, звичайно, не стануться, але тим не менше, хай буде невеличкий запас. От зараз росте, тим більше зараз от піде тепло, піде сонечко і вони почнуть рости якраз саме в ріст, і тоді буде чітко видно, вже коли вимахаю там деякі. Може, наприклад, я верхні захочу, які зараз гарно ростуть, може я захочу їх прибрати, там знизу підуть гарні, для того, щоб мені сформувати зручніше. Ну, власне, тому я залишаю зараз практично все на однодворічних саджанцях, не виламую. Хоча є люди радять там залишити два пагони, доглядати за ним. Но, як на мене, поки що рано ще це робити. Дивіться, от рататуй, наприклад, він також, оце другий рік його вегетації. До речі, от якраз він в минулому році, це був максимум росту його пагонів. Оце вони отакенькі були, сантиметрів там під двадцять. Так от, от наразі на ньому ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять непоганих пагонів. І росте то він в ямі, це ж я просто розкопав під тунель. Так то, ну, ці всі точки, ну, оця десь на рівні землі, а ці всі там нижче рівня землі. А мені в тунелі треба, аби іще б трошки нижче рівня відбивали. Ну, от я бачу декілька бруньок. Ось, бачите, брунючка є. Ось слабенький пагінець, сумніваюся, що з нього щось буде, але ну, поки хай буде, я не буду виламувати. Вон брунючка є. Якщо все буде добре і вони підуть гарно в ріст, оті нижні бруньки, то ну, мені нічого не завадить отут з часом обрізати і залишити той приріст, який мені треба. А поки що хай росте. Він іще не бачив ні температури, скажімо, ні сонця. Він іще і сили не набрався. Тому хай поки росте. Хай росте все, виламувати поки не буду нічого на таких маленьких. Ну, а ви як хочете. Так, що ми тут нормуємо на кеші? Жартую, нічого ми тут не нормуємо. Ну, якщо дивитися на Велес, на всі чотири рукави, то три із них багато часу не займуть. Мабуть, зовсім не займуть, а один із них також не займе багато часу, тому що на цій лозі плодоносній бачу одну, дві, три, чотири, п'ять, шість паганів всього. Ну і ще два маленьких відбиває. Але я думаю, що з ними можна буде попрощатися прямо зараз. Все, нормування Велеса закінчено. Юпітер, який у мене росте біля входу, Він найменше від заморозку постраждав, хоча я його нічим не вкривав, ніяк не зберігав, але і не нормував, боявся. Ну, розумієте, що зарано. Я то сам люблю раніше нормувати, років два тому так і робив. Але після минулого року ні, і після цього так тим більше. Краще я пізніше пронормую, хай будуть більші рани на рукавах, але я перестрахуюся трошки. Ви самі ж бачили, буває один пагін вимерзає, наприклад, а інший залишається. Ось вам прекрасний приклад. Бачите, ось пагін вимерз, а ось поруч росте, як ні в чому не бувало. І це, ну, не одиничний випадок. Ось бачите, також вимерзли, а ось пагін виріс, вимахав, все нормально. Тому зараз якраз я й займуся проломкою цього от Юпітера. Значить, якщо мені не треба формувати нові лози, а мені їх формувати тут поки що не треба, я почну із того, що видалю щось, е, всі пагони із багаторічної деревини. Зараз я виломую усе, усе, що відбило із багаторічної деревини. Ось, ламаю. Ось також три пагони. Ламаю. Дивлюся далі. Пагони. До речі, знизу щось росте слабенько. Так, ці ростуть на мене, точно ламаю. Вони мені не треба. Та далі усе йде вже з ріжків. Тут уже прочистили, вже легше дихати. Переходимо до безпосередньо рукавів. Тут точно так само, як і за хатою, я хочу використати формування, е, кордон, різати на ріжки, тобто сформувати раз рукави, сформувати раз оцей кордон і далі продовжувати різати на ріжки. В цьому році я, до речі, перестрахувався однією лозиною. Ви бачите, і не пошкодував. Зараз тут загущення, зараз тут зайвого багато, але я перестрахований. Мені треба залишити якісь пагони на урожай і з розумінням того, що вони на наступний рік вже будуть ріжками, і з кожного з них відбиватиме там по два пагони. Ну, а я вже буду думати, чи два залишати, чи один. Ага. Нормуєш мій Юпітер? Так, ну підемо праворуч, давайте. У цьому випадку, значить, дивлюся, цей пагінець маленький, слабенький, я його прибираю. Він мені не треба, тут є ось пагін, який перекриває цю площину. Значить, плюс тут ось два пагони, зовсім поруч ростуть, ось верхні, вибиті морозом, але вони ще живі. Я їх прибираю, щоб вони не відтягували сік із куща. Так, тут далі двійнички ззаді я також виламую. Далі дивимося. Тут виламую, виламую, залишаю верхній пагін із більшою кількістю навантаження. Раз, два. Тоді далі дивимося. Тут все добре.
Цей також залишаю, ось менший виламую. Так, дивимося, тут двійник, двійник, в принципі, ми можемо його виламати. Один точно виламуємо раз. Другий також, щоб не було загущення, виламуємо. Цей ось без гронки, ми його також виламаємо. Оцей поки залишу, Юпітер відіб'є, то все буде добре. Так, далі. А там от карусель така гарна пішла. Це із лозини, яку я прикопав на саджанець, щоб зробити саджанець. Тобто, іще отут залишаю буквально там два пагони, може три, а всі інші донизу виламую. Дивлюсь, знову ж таки, пагони, які зручніше ростуть. Цей ось досить зручно росте раз, плюс на ньому три гронка. На цьому два гронка. І на цьому два гронка. То цей нормально хай сюди росте. Це я все виламую. І погнали. Оці всі, що далі ростуть донизу. Не шкодую, із гарним приростом, із гарними гронами. Виламую. Тепер розберемося з серединою. За цього двійничка тут ось гронка менша, то ми її виламуємо. Тут гронка більша, ми його залишимо. Далі цей ми залишаємо. А ці от я за них чого думаю, тому що вони ростуть ближче до стовбура, щоб ріжок не подовжувався, розумієте, тут ось вже йде подовження. Воно ще дужче подовжиться наступного року. А якщо цей залишити, цей потім я зріжу, і от у мене зовсім буде близенько до штамба ріжок. Ну, поки залишу, хай буде. Аналогічна ситуація і тут. Так, ну і тепер йдемо ліворуч. Ліворуч тут взагалі ліс-ліс, бо я ж кажу, тут задвоюється стара деревина з ріжками і однорічна деревина без ріжків і з пагонами. І тут ми будемо дивитися, що нам зручніше. Хай, хай обидві лози йдуть, в принципі, мені не заважає. Тут я вже конкретно дивлюся на сам пагін і на е, грону на ньому. Але якщо планується щось прибрати, наприклад, або цей пагін, або цей, ну чи щось замінити, то само собою треба, ну, акцентуватися на тому. Наприклад, якщо би я заміняв цю лозу, я би отут її відрізав, оцю би закладав на наступний рік, значить, А все інше вже мені би не мало значення. Але якщо я її замінювати не буду, то можу, в принципі, виламати і цей пагін, а цей залишити. Але це ж нелогічно, бо бачите, цей пагін менший, тобто я от менший прибираю раз, ця лоза підв'яжеться тут. Тепер далі дивимося. Ось іде двійничок. Бо ріжок вимерз від заморозку. Тут із сплячі бруньки із багаторічної деревини відбили. Значить, дивлюсь. Ось іде пагін з цієї лози гарний. А ці пагони із багаторічної не такі гарні. Я їх прибираю. Так, далі дивлюсь. Ось якийсь пагін, він мені з багаторічної знову ж таки відбив і росте незручно, я його прибираю. Ось маленький із ріжка, я його прибираю. Дивлюся далі. Ось гарний пагін іде із лозини. Це ось пагін не такий гарний з цієї ж лозини йде. Я його прибираю. Далі цей пагін от гарний, потужний, три грона, я його підв'яжу. Поруч із ним ось пагін не такий потужний, я його виламаю. Далі дивлюся, ось іде один гарний пагін, два грона, інший гарний пагін, три грона. На два грона я виламую, на три грона залишаю. Тут із ріжка йде два пагона, ось один потужний, ось інший потужний. На цьому дві гронки, на цьому дві гронки. Ну, на цьому гронка ніби більша, тому і він знаходиться нижче, тому я цей більший виламую. А цей, що нижче знаходиться, біля ріжка, залишаю. Цей з трьома гронками залишив, цей з трьома гронками також залишаю. А далі знову ж та сама ситуація, лоза йде донизу, бо я її он там он прикопав. Тому це все, що тут далі росте, я прибираю безжалісно. Ну, ось такі ось гарні пагони Юпітера. Деякі з них вже сантиметрів по п'ятдесят. Але нормування необхідне для того, щоб було провітрювання в кущу, щоб він не хворів. І з цим кущем я закінчу. Так, ну, Аркадія, ви бачите, тут мороз усе понормував, дуже прекрасно. Навіть сильніше, ніж я би нормував. Перейдемо до куща Слава України. Ось крайній рукав Слави України. Перезимував він погано, на ньому дуже багато випадів.
От, власне, оцей кущик, оце все, що на ньому є на цьому рукаві. То от в такому випадку я можу собі дозволити залишити все. Наприклад, оцей пагін, який вже бідненький, такий вже покручений, страшний, що на нього без сліз не глянеш. Але він має досить непогане гроно, навіть два. Тобто, ну і силу росту він має. Він виросте, я його залишаю. З цієї ж бруньки ось двійничок відбиває ще один пагін. Я його також залишаю. Чому? Та тому що в мене отут пусте місце. Просто пусте. Може, щось іще пізніше відіб'є, але на це я надіятися дуже не можу. Тобто ось на оцей увесь один рукав маємо один пагін, другий пагін, третій, які йдуть з однієї, умовно, бруньки. І четвертий, також не дуже зрозумілий, що з нього буде. Тобто тут я залишу все. Понятно, що при нормальному там розкладі я би слабіший виламав би там, такий незрозумілий також виламав, але ж, ну, щось там вегетувати ж треба, щось повинно там давати зелену масу. То, тому я тут залишаю все, крім ось тут, ну, навіть не двійничок, а трійничок. Оце ось маленький пагінець я таки виламаю. От. А це залишу. Це і все із цим рукавом. Ну, такий рукав. Так, ну дивіться, якщо говорити про цей рукав Слави України, то тут важко взагалі щось сказати. Ось чому. По-перше, він тоненький, то на нього не можна давати сильне навантаження. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що це Слава України, і на неї треба давати навантаження, тому що вона дуже сильно росла. Деякі пагони вже, он, ті, що знизу відбивають, за шістдесят сантиметрів. Там позавчора я виламав теж такий десь під пів метра, ви, можливо, бачили. І складність от іще в чому. Я раніше такого не помічав, але от цього року бачу от конкретно на цій Славі України ось невеличкий пагінець із гроном. Ось наступний пагінець також з гроном, з одним. Що дивно для Слави України, для неї нормально і два, і три грона. Далі ось у нас іде слабенький пагін. Його, в принципі, можна там виламувати і дуже не переживати за нього. І далі, дивіться, рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім пагонів. вісім пагонів. Для нього це забагато. Ну, на такий тоненький рукавчик, може би там чотири, п'ять, і то з урахуванням того, що це Слава України, це сильно росла гібридна форма. Ну, нюанс от в чому, що ось крайній, він із гронком, знову ж таки, з одним всього. Наступний непоганий пагін, але він без грона. Цей ось якийсь слабенький, кривенький, але на ньому гронка бачу. Наступний без, без, без гронка. Гронка. Тобто, якщо взяти оцей ось нижній, Один, два, три, чотири пагона із гронами. А на кущ навантаження якесь треба давати, якщо не гронами, то пагонами. Тобто я залишаю по-любому цей, по-любому цей, оцей гарний залишаю. Тоді цей я виламаю. Цей ось також я ламаю. Цей ось двійничок маленький виламую, цей ось також виламую. І тоді отут залишу поки що оцей. Назвемо його недорозуміння, але з гронкою, з невеличкою. І ці два залишу. Тобто залишаю один, два, ну якщо рахувати три, чотири, п'ять, шість пагонів. Нижні зараз виламаю. Із них, із гронками три, ну, три з половиною. І ось ще один рукав Слави України, ну тут ситуація, скажімо, більш е- неоднозначна і взагалі незрозуміла. Дивіться, чи перезимував так погано, чи ну, дуже погані пагони, дуже погані. Можливо, холод так вплинув, тому, в принципі, я, мабуть, прийму рішення поки що не трогати цей рукав до там наступного тижня. Дам йому ще тижник, хай побуде. Ну, тут, в принципі, то можна зробити вибір. Це більший пагін, цей менший, цей там видаляю. Тут взагалі не віриться, що щось може бути толкове, ну це хоч на пагін схоже. А це ось внизу взагалі незрозуміло, що виламав. Тут також ось якась карячка із гронкою. Її, мабуть, я приберу. Так, дав один тиждень, да? Не дав і тижня. Це хай росте. Тут дивлюся, ось із гронкою, ось і без гронки. Прибрав. Далі ось також карячка ззаді. Я її прибираю. Тут ось пагінець з двома гронками. Тут з однією, з двома залишаю, з однією прибираю. Ну і внизу ось нарешті два гарних пагона. Ось один. Це ті пагони, які дуже схожі на пагони Слави України. От вони такі сильно рослі, потужні, з двома, з трьома гронами. Ось один і ось другий. Я залишу цей точно, і він, скоріше за все, піде в мене на заміну на наступний рік оцього ось рукава. Бо ви бачите, що на нього, ну, якби надії небагато. Тому його треба буде замінити, це я залишу. А поки що поруч з ним залишу і цей. Їх буде де тут розкинути, тут дуже багато пустого простору, тому проблеми це не буде. Єдине, виламаю цей двійничок.
Ей, виламав. Все. Ось Сюзанна, вона ж красна куля. Значить, пів куща мертвого. Але ж ми оптимісти і бачимо пів куща живого. І наскільки оптимісти, що навіть думаємо, що ці пів куща живого треба общипати зайве. Так, ну дивіться, є тут маленький рукавчик, ось він тоненький, і на ньому є один, два потужних пагона. Тоді ось нижче третій досить потужний пагін. Четвертий, п'ятий, шостий є малі. Щось там знизу відбиває, але то нехай відбиває, можливо, будемо виховувати щось новеньке. Нас поки що цікавить оця надземна частина. Тому, значить, оцих малят я видалю, бо все одно на цей е, пагін це досить багато. Тим більше ці три я залишаю. Один, два і три. На них он по дві грони, так що, можливо, навіть треба буде ще гронами нормувати. Ось ще один малюк, його я також прибираю. Все, з цією частиною закінчив. Переходимо до наступної частини. Це основний рукав, який буде нести основне навантаження. Ця деревина вже чотирьохрічна. Вже цікаво, що цей кущ у мене ну, так слабо ріс, Сюзанна. А цього року ну, ніби бере реванш перед усіма іншими. Виглядає навіть краще, що по закладці грон, що по самих пагонах, ніж Слава України. Видаляємо дефектні малі пагони. Бачимо, один пагін відбиває із старої багаторічної деревини, в принципі, він нам не потрібен. Можемо його залишити далі на формування. Ну окей, давайте почнемо із менших. Значить, менші дефектні ми видаляємо. Ось видалили раз, видалили два, видалили три. Вже легше, вже легше. Далі двійничок. Гарний пагін, малий пагін. Прибираємо далі малий пагін, малий пагін. Когось із них треба прибрати. Якщо не обох. У принципі, можна обох і прибрати. От. Так, далі. Ці ось малята прибираємо. Далі гарний пагін. Спойлер, що він залишиться, він вже ж підв'язаний. Гарний пагін, ще один підв'язаний. Далі. Ось малий пагін, і цей не дуже потужний, але ж нам треба закривати буде оце пусте місце, тому це я залишаю. Цей малий дефектний я прибираю. Тут от також двійник. Але, знову ж таки, так як у нас отут велике пусте місце залишається, тому я цей пагін із двійничка, бачите, я його залишу, він піде сюди в мене рости, цей піде сюди рости, а до ці два дефектика я приберу. Ось.
Ну, понятно, ці всі нюансики будуть підчищатися по ходу. І значить, на оцей дорослий чотирьохрічний рукав я залишаю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пагонів. Може й забагато, але з урахуванням того, що половина куща у нас не жива, ні мертва, що називається, он одна брунька з багаторічної відстрелює тільки і все. Це на весь отой от рукав. То я поки залишу вісім пагонів. При тому, що оцей, що з багаторічної, можливо, я його залишу на формування на наступний рік. Він тут без гронка. Тобто обріжу всю цю частину, а його покладу так, як лежить оця лоза. Ну, що цей незручно буде класти, він, бачите, не туди росте. А на ньому є гронка, тому мені його шкода видалити. Хоча можна. Ну, власне, буду дивитися, як кущ буде розвиватися, якщо буде все гарно тягнути, залишу. Виламати завжди встигнемо. Переходимо до куща полуничного, дивимося на голову куща. Значить, на голові куща у нас є ближче до голови ось один пагін і ось невеличкий ще один. Їх я залишу для того, щоб доформувати із них рукави. Далі пішли пагінці. Їх я буду видаляти. Можливо, ще цей залишить на рукав. Окей, це я видаляю раз, цей видаляю два. Далі цей видаляю три. Цей ось малий видаляю чотири. І тут тепер варто подумати, оцей він ніби з-під низу росте, але досить зручно для того, щоб на наступний рік його підв'язати сюди на лозину. Але й цей ось досить непогано росте для таких справ. Так, ну і ось малюк. Ну, малюка давайте ми приберемо. Не малюка приберемо, а цей маленький пагін приберемо. Далі ось е- виламуємо оце недорозуміння мале. Тепер дивимося тут. Оцей пагін, мабуть, підв'яжу сюди. Цей тут підв'яжеться. А цього він з-під низу росте. Проламаємо, щоб було місце для маневрів. Так, дивимося, тут є невеличка гронка. Тут гронка зовсім невеличка, тому також проламую. Так залишаю. І тут раз пагін з гронкою непогано, і два з маленької, цей також з невеличкою, також прибираю. Все, залишаю на цей рукав. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, от сьомий пагін. В принципі, нормально. Ну і внизу з голови куща декілька. Все, друзі, нормування пагонами цього року Завершено, на жаль. Не заморився абсолютно, але все одно трохи з цього сумно. Е, декілька зауважень, знову ж таки, я підв'язую. <laughs> Ой, помічниця моя біжить, Кілюха. Ти виспалась? Нормуйте з тим розумінням, що в принципі донормувати ще можна буде і пізніше. Це не прямо там горить, що треба вже зараз прямо понормувати. Сподіваюся, що урожай у нас таки буде в цьому році, і у мене, і у вас. І щось ми з вами поїмо, посмакуємо, може щось знімемо. На рекорди вже не замахуємося цього року. Але дасть Бог, щось будемо мати. Успіхів вам у всьому. До зв'язку.